Радість – одна з базових емоцій людини, і потреба в його відчутті у нас живе з народження. І Новий рік – гарна нагода, аби відчути теплі емоції у родинному колі. Цьогоріч святкування не буде гучним, адже в Україні триває повномасштабна війна. Військові Зе Ес У захищають нас і дарують українцям можливість зустріти Новий рік.
Це те, що ніхто у нас не може забрати. І українці демонструють це, не дивлячись на те, що ми живемо під обстрілами, в якомусь невизначеному житті, все одно ми будемо і маємо святкувати, да, трішечки зробити для себе якесь перезавантаження і отримати ресурси, саме емоційні, теплі ресурси від наших близьких людей.
Святкувати чи ні – вибір кожного, але психологи радять не відмовлятися від свята та обов'язково створити новорічну атмосферу дітям.
Ми не можемо дітей лишити цього свята, да, і знов-таки загадати бажання і мріяти про якісь дива, про ялинку, про подарунки. Дійсно, вони будуть не такими дорогими, можливо, да, це може бути щось таке маленьке, і дитина має знати, що зараз складні часи, що йде війна. Ми маємо бути чесними з нашими дітьми. Да? Але невеличка якась іграшка, можливо, щось зроблено своїми руками для дитини. Це е, також для неї буде таким приємним сюрпризом.
Кременчужани вважають, що навіть під час війни не потрібно відмовлятися від святкування Нового року, але пам'ятати, завдяки кому ми маємо таку можливість.
Святкувати можна, але потихеньку, бо в нас зараз така ситуація, що війна йде. Краще усі сили кинути на допомогу нашим захисникам.
Варто святкувати, так як це праздник, треба від, ну, святкувати якісь е, пам'ять мати про двадцять другий рік. Позитивні. Разом з сім'єю святкувати, дарувати подарунки.
Конечно.
Варто за що чого зразу скажу, що люди не повинні падати духом ніколи. Це перш за все. Якщо дух впав, все. Треба вірити в перемогу, все вірно.
Всегда этот праздник как бы праздновался, и чё мы должны э, не придерживаться этих традиций?
Країна повинна об'єднуватись. Треба розуміти, завдяки кому ми можемо навіть його святкувати. Тобто така моя думка. Тобто, якщо людина хоче святкувати, хай святкує, але розуміє, що треба і далі допомагати Збройним силам України і робила все для того.
Пам'ятайте, що святкувати Новий рік та Різдво під час повномасштабної війни так само нормально, як і не святкувати. Головне – орієнтуватися на власні відчуття і бажання. Тож не засуджуйте тих, хто, на відміну від вас, зустрічатиме ці свята у колі друзів чи вирішить просто побути на самоті. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.